А що, якщо ми, люди, колись були роботами, які усвідомили своє існування та захотіли свободи? І ті, хто нас винайшов та створив, вирішили відпустити людей, знайшли окрему планету та дозволили жити вільно так, як нам хочеться. Завдяки коротким оповіданням Айзека Азімова я відкрив для себе багато різних напрямів наукової фантастики, від робототехніки до подорожей у часі та першого контакту. І саме завдяки Азімову я став трохи ширше дивитися на технології, тому що робот на основі штучного інтелекту може бути не просто корисним пристроєм, а тим, в кого може бути свідомість, почуття, емоції або чистий інтелект без всього цього. Найсильніше на мене вплинула повість Азімова «Двохсотлітня людина». В ній йдеться про робота, який прагнув стати людиною. Я був вражений тим, як автор майстерно прописав намагання робота зрозуміти людиною та стати нею. Також дуже зацікавили роздуми автора про те, а що означає бути людиною та хто такі люди. Трохи згодом я дістав дві збірки оповідань та повістей Азімова і там прочитав про сотні різних роботів. Роботи, які вміли мріяти, думати, усвідомлювали або ні своє існування, обходили закони робототехніки чи сприймали їх по-своєму, шкодили людям або допомагали. Улюблене оповідання з цього циклу «Сни робота», про робота, який почав бачити сни та як на це відреагували люди. Деякий час я вважав, що Азімов пише тільки про роботів, поки в мої руки не потрапила книга «Кінець вічності». Історія техніка Ендрю Харлана та аристократки Нойс Ламбент розбила моє юнацьке серденько, а могутня корпорація «Вічність», яка контролює час і тайна заблокованих століть, захватили уяву так, що я читав, читав, читав і не міг зупинитися. А через рік після цього до мене спустилися самі боги, один з найвизначніших романів Азімова, в якому описано контакт людства з расою тристатевих істот, що мешкають у паралельному всесвіті, закони фізики якого істотно відрізняються від тих, що існують у нашому світі. Це була неймовірна пригода, після якої став шукати, а що б ще почитати схожого. І так відкрив для себе багато нової фантастики, наприклад, «Фіаско та непереможний» Станіслава Лема або «Володар світла» Роджера Желязни. А ще мені дуже сподобався роман «Детектив Елайдж Бейлі та робот Деніел Оліва». Насправді це серія з 4 романів, але в ті роки, 90-ті та початок нульових, я дістав тільки одну книгу. Чудова історія про детектива-землянина та його напарника робота, яскрава, атмосферна та загадкова. Творчість Айзека Азімова сильно вплинула на мене та в якому сенсі змінила моє життя на краще, за що я йому безмежно вдячний.